Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
3 роки працює підприємство з виготовлення титанових імплантів в Мукачеві. Там виготовляють імпланти, а також сітки, які перекривають дефекти черепа. Спочатку деталі імпортували із Китаю, а потім створили власне виробництво. Була там і наша знімальна група. Мурал на честь прикордонників намалював художник Ярослав Романюк. На стінописі зобразив небо та захисників, котрі охороняють держрубіж. Ярослав Романюк з Івано-Франківської області. Зараз впродовж півроку служить у 27-му прикордонному загоні імені Героїв Карпатської Січі. До початку повномасштабного вторгнення займався станковим та монументальним живописом, розписував храми та будівлі, а також навчав дітей. З Андрієм Потічним попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, колеги, поліцейські, військові, жителі громади, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Андрій Потічний народився 28 березня 1997 року. Навчався в школі номер 15. Далі вступив до Ужгородського національного університету, який закінчив у 2018 році. Був інспектором взводу номер 3, роти номер 1 полку управління поліції особливого призначення номер 2, штурмовий полк «Цунамі», об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють». Загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщіївка Донецької області внаслідок ворожого обстрілу 18 вересня цього року. Військовому було 26 років. Поховали Андрія на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися батьки та брат. Вічна пам'ять і слава герою. Юрій Фучко загинув на війні. Про це повідомили на сторінці Середнянської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що Юрій народився 19 квітня 1982 року в селі Вовкове Ужгородського району. Військовий був навідником десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти. Загинув 14 вересня цього року під час виконання бойового завдання в селі Новомайорське Донецької області. Прощання з Юрієм відбудеться у понеділок, 25 вересня о 13 годині. Вічна пам'ять і слава герою. 65-річний велосипедист загинув внаслідок аварії у місті Виноградів Берегівського району. Про це написали на сайті Нацполіції Закарпаття. У повідомленні йдеться про те, що про аварію повідомили о 20:47. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що 34-річна жителька Виноградова, керуючи автомобілем Volkswagen, зіткнулася із велосипедистом, який рухався по попутному напрямку на проїжджій частині дороги та зміщувався справа наліво. Від отриманих травм 65-річний місцевий житель загинув на місці. Поліцейські водійку освідчили, вона була твереза. Автомобіль та велосипед помістили на спецмайданчик. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. У справі призначили експертизи. Жінці може загрожувати до 8 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Слідство у справі триває.
Літня кухня горіла у селищі Тересва Тячівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що загорання сталося близько 18-ї години. Всередині господаря не було, бо він прибирав на городі. Рятувальники за півгодини ліквідували пожежу на площі 25 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю літньої кухні, кімнату площею 10 квадратних метрів і одну тонну сіна. Травмованих та загиблих немає. Сьогодні вранці рятувальники знайшли 22-річного ужгородця поблизу полонини Латундур, що у Рахівському районі. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що повідомлення рятувальникам надійшло від матері туриста. Він скинув їй координати перед тим, як розрядився мобільний телефон. Працівники ДСНС вирушили на пошуки за вказаними координатами. Чоловіка знайшли о 5:40. Медична допомога ужгородцю не була потрібна, тому рятувальники відвезли його до села Ділове. Житель Тячівського району виправдовував збройну агресію Росії проти України. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ Закарпатської області Ванда Мільо. За її словами, правоохоронці Закарпаття повідомили про підозру у визнанні правомірною запереченні збройної агресії РФ проти України.
На Закарпатті Служба безпеки України викрила чергового прихильника руського міра, який з нетерпінням чекав нападу Путіна. За даними спецслужби, до протиправної діяльності причетний мешканець міста Тячів. У соціальних мережах, у тому числі заборонених у нашій країні, він виправдовував російську агресію. У поширюваних ним дописах серед іншого стверджувалося, що нібито суверенної держави Україна нема і ніколи не було. Під час слідчих дій співробітники СБУ отримали доступ до комп'ютера агітатора, з якого він поширював деструктивний контент. Правоохоронці знайшли переписку чоловіка з росіянами, в якій він напередодні вторгнення Росії заявляв, що з нетерпінням чекає нападу Путіна. В результаті спецслужба повідомила фігуранту про підозру за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Продовжуються всі необхідні слідчі дії для того, щоб ця особа відповіла за свої дії перед законом.
6 вантажівок транспортували із-за кордону на митну територію України зі зменшенням розміру мита на загальну суму понад 4 мільйони гривень. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, жителі різних областей України завозили з Німеччини вантажівки з документами, в яких вказували неправдиві дані про роки виготовлення та про роки першої реєстрації 6 машин.
Порушниками виявилися керівники підприємств та приватних фірм з різних регіонів України. Діяли за одною схемою: завозили з Євросоюзу вантажівки марки DAF різних моделей, до митного оформлення надавали документи з неправдивими відомостями щодо року виготовлення та першої реєстрації транспортних засобів, що призвело до зменшення розміру митних платежів. Приміром, директор вітчизняного підприємства сплатив за вантажівку, рік виготовлення якої за документами зазначено 2016 рік, всього 170 тисяч гривень. Насправді фура виготовлена у 2015 році, що значно впливає на ставку акцизного податку на транспортні засоби. Відповідно, у рази збільшує сплату ввізного мита, акциз та ПДВ. Тож у даному випадку необхідно було сплатити майже 780 тисяч гривень митних платежів. Відносно керівника, що вчинив дії, спрямовані на неправомірне зменшення розміру митних платежів, надавши до митного оформлення документи з неправдивими відомостями, складено протокол про порушення митного законодавства. Аналогічні фінансові афери зі зменшення розміру митних платежів при імпорті ще 5 вантажівок також підтвердилися після отримання офіційних відповідей на запити митниці від німецьких колег. Варто зазначити, що такі протиправні дії, спрямовані на ухилення від сплати митних платежів, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі від 50 до 150% несплаченої суми митних платежів.
Апарати зовнішньої фіксації, імпланти для всіх кісток та пластини для черепів – усе це виготовляють в Мукачеві.
І таких штук ми за свої гроші на перший рік війни відправляли сотнями в день. Кожний божий день до це. Це теж благодійно відправляється зараз в Донецьку область.
Підприємство з виготовлення титанових імплантів працює в Мукачеві з 2020 року. Директор виробництва Олег Гудаш каже, спочатку імпортували деталі з Китаю, а потім створили власне виробництво.
Ми виготовляємо імпланти для всіх переломів, будь-яких, від голови до мізинця, до п'ятки. Тобто ми маємо титанові імпланти на всі кістки, які ви тільки можете собі уявити. Ми виготовляємо індивідуальні черепа, тобто сітку для черепа, для закриття дефекту. І також ми виготовляємо системи зовнішньої фіксації, які використовуються для стабілізації кінцівки при пораненні і фактично рятують кінцівку від ампутації.
Я як лікар підбираю. Спочатку, зрозуміло, дивимося рентгени, підбираємо метал, ну, і ми ж не беремо тільки одну позицію, ми беремо цілу лінійку. Тобто, якщо пластина, це від 6 отворів до максимуму. Якщо стержень, теж він має певну лінійку розмірів, береться все. Від апаратів зовнішньої фіксації до пластин, до стержнів, відповідно, від залежності від виду перелому.
Спершу виготовляли імпланти за власні гроші. Згодом роботу почали фінансувати благодійні організації.
Якщо ж ми говоримо за допомогу військовим, то перші часи ми повністю це було за наші кошти. Потім про нас дізналися багато благодійних фондів різних організацій. І ми зараз в дружніх відносинах там із United 24, із ООН, і з благодійним фондом «Коло», Нова Ukraine і так далі. Відповідно, вони вже нам допомагають, включаються, і ми разом це вже спільні проекти реалізовуємо допомоги військовим. Хоча навіть зараз, на сьогоднішній день, наприклад, ті військові, які в Закарпатській області, які роблять це череп, це виключно наш проект, який реалізовується за наші кошти. Тобто ми його фінансуємо повністю 100% самостійно.
Зараз от на цьому станочку виготовляється стегновий стержень. Стержень виготовляється з спеціального сплава титану.
Він іде у стегнову кістку.
Технологію виготовлення імплантів інженери виробництва вигадали самі, каже керівник цеху Василь Годьмаш.
Ці технології ми вже самі розробляємо, ми самі робимо під це станки. Повністю розробляли всі прижими, зажими, все, як воно виставляється, як запускається. Кожну фасочку прораховували, промірювали. Тобто це все була настройка попередня перед тим, як пустилося в серію. Це не один був зроблений і не один пішов в брак для того, щоб це розробити. Тому, в принципі, сміло можна сказати, що це наша технологія.
Ми запустили повністю нове виробництво. Ми тепер, окрім того, що робимо імпланти, виготовляємо ще фрезери і станки. І в даний момент ви бачите початок народження нового ЧПУ станка. І на сьогоднішній день ми робимо станок з нічого, повністю збираємо готовий ЧПУ станок, який потім буде робити вироби. Ну і, можливо, колись це виросте в новий бізнес, станемо ще виробниками станків в Україні.
Також на підприємстві виготовляють титанові сітки, які перекривають дефекти черепа. За знімками макет черепа роздруковують на 3D-принтері, а далі вже готують імплант.
Наші інженери роблять макет і працюють з тим, як цей дефект закрити. Тобто ми стараємося максимально підібрати там з правої на ліву частину, зробити так, щоб людина виглядала, ну, так, як вона виглядала до травми.
Використовувати половину черепа його оригінальної частини. Зачасту череп буває асиметричний, тоді приходиться його підганяти. Тобто зразу його видно, що цей теж, бачите, трошки він деформований, він трошки витягнутий. Ця сторона трошки нижча, та трошки далі. І тому виходить частково підганяти, розтягувати, в основному практично це все.
За словами Олега Гудаша, наразі працюють над виготовленням нових верстатів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Це мурал на честь прикордонників. Стінопис намалював Ярослав Романюк з Івано-Франківської області. Чоловік служить у 27-му прикордонному загоні імені Героїв Карпатської Січі, що в Мукачеві. На одній зі стін частини намалював мурал. Упродовж тижня чоловік працював над ескізом, ще тиждень малював стінопис.
Це спільна заслуга всього, скажімо так, прикордонного загону, тому що перед тим обговорювалося все і потрібно було зробити ескіз, проект, це все погодити. І я з підполковником Павловським Романом Миколайовичем робили цей ескіз, планували, що можна використати, де що зобразити, як правильно це все. І от коли вже був ескіз, вже був зроблений проект, ну, вже тоді було легше безпосередньо на самій стіні це все намалювати.
Чоловік каже, малювати мурал йому допомагали побратими, серед них Ігор Ступницький.
Хлопці допомагали мені, Ігор Ступницький допомагав мені це все виконувати, тому що багато різних деталей, масштабне все таке. І вже разом спільними зусиллями, в стислі терміни було зроблено це. Були відгуки схвальні, тобто морально всі підтримували, проходили. Ну і це допомогло. Тобто я зробив все, що можна було, ну, все, що міг.
До початку повномасштабного вторгнення Ярослав Романюк займався монументальним живописом, а також навчав дітей.
Це був цікавий досвід, тому що безпосередньо я був тільки, ну, як художником, виконавцем, а тут було таке завдання, як трошечки педагогом побути. Ну і відповідно, закінчивши педагогічний університет, ну, тобто мав приблизне розуміння, як потрібно, і пройшовши певні там випробувальні уроки, ну, зміг навчати дітей, дорослих, тому що там така студія все загальна, тобто може приходити будь-хто.
Ярослав каже, мурал створив до дня своєї військової частини. Після закінчення російсько-української війни хоче знову займатися живописом.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.